Частина друга. Розділ 5. Чутливість і побожна знатна дама. Вона не гарна, бо не нарум'янена. Сент-Бев. У палаці де Ламоль самолюбство Жульєна ніколи не було ображене, а проте часто в кінці дня він був готовий розплакатися. У провінції, якщо з вами щонебудь трапиться при вході в кафе, гарсон виявить до вас співчуття. Але якщо в цій пригоді є щось прикре для вашого самолюбства, він, жаліючи вас, 10 разів повторюватиме неприємне для вас слово. У Парижі через делікатність сміються тільки за вашою спиною, але ви завжди залишаєтеся чужаком. Обійдемо мовчанням безліч дрібних пригод, що могли б зробити Жульєна смішним. Надмірна чутливість штовхала його на тисячі всіляких промахів. Усі його розваги були, по суті, заходами самозахисту. Він щодня вправлявся на стрільбищі, був старанним учнем одного з найвидатніших учителів фехтування. Кожної вільної хвилини він, замість того, щоб сідати за книжку, як колись, біг у манеж і брав найноровистіших коней. Під час їзди з берейтором він майже щоразу падав з коня. Маркізові подобалася його вперта працьовитість, його мовчазність, розум, і потроху він передав йому всі більш-менш важкі і заплутані справи. Будучи завжди в курсі всіх новин, він успішно грав на біржі. Він купував будинки, ліси, але при цьому легко роздратовувався, переплачував сотні луїдорів і судився за 100 франків. Багата людина з широкою натурою шукає в справах розваги, а не користі. Маркізові був справді потрібний, так би мовити, начальник штабу, який привів би в ясний та зручний для огляду порядок всі його грошові справи. Розділ 8. Що відрізняє людину. Жульєн був тепер справжнім денді і цілком опанував мистецтво жити в Парижі. Він тримався з мадмуазель де Ламоль з вишуканою холодністю. Здавалося, у нього не збереглося ніяких спогадів про ті далекі часи, коли вона так тішилася, розпитуючи його про те, як він упав з коня.
Її прекрасні очі, у яких застигла глибока нудьга і навіть гірше зневіра знайти будь-яку втіху, спинилися на Жульєні. Він був принаймні хоч не зовсім такий самий, як усі інші. «Приїздіть на бал разом із братом», – додала вона дуже сухо. Жульєн шанобливо вклонився. Отже, навіть на балу я зобов'язаний звітувати перед членами сім'ї, подумав він. Та хіба мені не платять за те, що я веду їхні справи? Бог знає, може те, що я розповім дочці, не збігатиметься з інтересами батька, матері, брата. Це справжній двір самодержавного володаря. Тут треба бути довершеною нікчемою і разом із тим не давати нікому приводу для нарікань. Як мені не подобається ця довготелеса дівиця, подумав він, проводжаючи поглядом мадемуазель де Ламоль, яку покликала мати, щоб представити її кільком своїм приятелькам. Вона дотримується моди. Плаття її зовсім спадає з плечей. Вона ще блідіша, ніж була до своєї подорожі. Яке безбарвне волосся, біляве, наче світиться наскрізь. Скільки пихи в її манері вітатися, у погляді, які величні жести. Незабаром юна Матильда де Ламоль покохала Жульєна, побачивши в ньому героїчну особистість. У її душі тривала складна внутрішня боротьба пихи і почуття, а Жульєн, який теж віддався пристрасті, з болем відчував Матильдине приниження і прикрощі. Розділ 19. Італійська опера. Роман – це дзеркало, з яким ідеш уздовж битого шляху. Іде людина з дзеркалом, а ви обвинувачуєте її в аморальності. У дзеркалі відбивається бруд, а ви звинувачуєте дзеркало. Обвинувачуйте вже скоріше битий шлях з його брудними калюжами, або ще краще дорожнього наглядача, який допускає, щоб вона застоювалася та утворювала болото.
Протягом усього наступного дня Матильда шукала нагоди пересвідчитися, що справді перемогла своє шалене кохання. Головна мета її була в тому, щоб усе робити наперекір Жульєнові, але при цьому вона стежила за кожним його рухом. Жульєн був надто засмучений та надто схвильований, щоб розгадати такий складний любовний маневр. Ще менше міг він помітити в ньому щось сприятливе для себе. Він став просто жертвою. Ніколи ще він не доходив до такого розпачу. Ніч була темна, він міг віддаватися своєму горю, не боячись, що його побачать. Не було сумніву, що мадмуазель де Ламоль кохає одного з цих молодих офіцерів, з якими вона щойно так весело розмовляла. Свого часу вона кохала і його, Жульєна, але побачила, що він нічого не вартий. Справді, я нічого не вартий, казав собі Жульєн з глибоким переконанням. По суті, я не цікава, звичайна істота, нудна для інших, нестерпна для себе. Йому страшенно набридли всі прекрасні якості і усе те, що він раніше так дуже любив. І в цьому стані, коли уява його немов перекинулася з ніг на голову, він аналізував своє життя. Такої помилки може припуститися лише людина незвичайна. Уже кілька разів його спокушала думка закінчити життя самогубством. Смерть здавалася йому сповненою глибокого зачарування. Це був немов солодкий відпочинок, немов склянка холодної води, піднесена до уст нещасного, що вмирає в пустелі від спраги і спеки. Та ні, моя смерть ще збільшить її зневагу до мене, подумав він. Яку пам'ять я залишу після себе? У цій останній безодні розпачу людина має єдиний порятунок – мужність. Жульєнові не вистачило духу на те, щоб сказати собі – треба ризикнути.
Але ввечері, дивлячись на вікно Матільди, він побачив крізь жалюзі, що вона загасила світло, уявив собі цю чарівну кімнату, яку він бачив на горе тільки єдиний раз у житті. Далі уяви його не вистачило. Пробило першу годину. Почувши цей звук, він у ту ж мить сказав собі: «Піднімуся по драбині. Вона розсердиться, зневажатиме мене. Та що з того? Я поцілую її, поцілую востаннє, а потім піду до себе і уб'ю себе. Перед смертю мої губи торкнуться її щоки». Він злітає по драбині щодуху, стукає у віконницю. Матильда почула. Вона хоче відчинити віконницю, але драбина заважає. Жульєн хапається за залізний гачок, що тримає віконниці, коли вони відчинені, і тисячу разів, ризикуючи зірватися, сильним ривком зсовує драбину набік. Тепер Матильда може відчинити віконницю. Він кидається в кімнату, ні живий, ні мертвий. «Це ти», – каже вона, кидаючись йому в обійми. Хто міг би змалювати щастя Жульєна? Матильда була щаслива, мабуть, не менш за нього. Матильда та Жульєн вирішили взяти шлюб. Маркіз де Ламоль був приголомшений цією звісткою. З листа Матильди він дізнався про те, що його дочка завагітніла і прагне оселитися з коханим у Швейцарії. Маркіз де Ламоль дав 10-тисячну ренту для Жульєна. Пізніше він здобув для нього патент на чин гусарського поручика, кавалера Жульєна Сореля, і послав його в Страсбург.